У Києві автівка Т Ц К потрапила у Д Т П, працівники військкомату отримали травми. У Львові мобілізували чоловіка, який застряг ногою в паркані. Що кажуть у Т Ц К? У військкоматі чоловіка прикували стяжками до труби. Що відомо про інцидент? В Одесі працівники Т Ц К та двоє активістів влаштували бійку зі стріляниною. Всі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. У Києві автівка Т Ц К потрапила у Д Т П, працівники військкомату отримали травми, а мобілізовані кинулися тікати. А шокувальним у цій ситуації є ще й те, що мобілізовані були у кайданках, зазначається у соцмережах. Примітно, що у Київському міському Т Ц К та С П прокоментували ситуацію. Там зазначили, що під час руху автівки з мобілізованими громадянами на збірний пункт один з них несподівано смикнув за кермо, внаслідок чого і відбулася Д Т П. Ба більше, військові запевняють, що мобілізовані не були у кайданках.
Інформація щодо перебування мобілізованих громадян у кайданках є фейковою. Засобів стримування та обмеження військовослужбовці Т Ц К та С П не використовують. Внаслідок Д Т П деякі мобілізовані громадяни у стресовому стані відбігли від авто, проте, заспокоївшись, повернулись, щоб надати постраждалим необхідну допомогу. Під час Д Т П травми різного ступеню отримали військовослужбовці Т Ц К та С П, загрози їх життю немає.
Троє на одного. У мережі з'явилося відео, як у Львові на вулиці Залізничній військовослужбовці одного із Т Ц К затримували чоловіка. Спочатку його тягнули напівбосого по асфальту, а потім чоловік взагалі застряг ногою у паркані.
У Львівському Т Ц К та С П опублікували пояснення ситуації на сторінці у Фейсбук. Військоми запевняють, що затриманий є порушником військового обліку і перебуває в розшуку.
Громадянин відмовився виконувати законну вимогу про пред'явлення документів, намагався втекти з місця події, словесно ображав представників силових структур та поводився агресивно. Після встановлення його особи з'ясувалося, що він є порушником військового обліку і перебуває у розшуку. У зв'язку з цим громадянину запропонували проїхати в Т Ц К та С П. Після відмови й опору було ухвалено рішення про доставлення громадянина до Т Ц К та С П для подальшого з'ясування обставин.
У відомстві додали, що відеофрагменти, що потрапили до мережі, відображають лише частину ситуації. Вже після вчинення громадянином дій, що містять ознаки адміністративного правопорушення та, можливо, кримінального правопорушення, зокрема, злісної непокори законним вимогам працівникам поліції і військовослужбовців.
Відповідно до статті двадцять другої Закону України про правовий режим воєнного стану та Статуту внутрішньої служби Збройних сил України, військовослужбовці, які виконують обов'язки з оповіщення та перевірки документів, мають право застосовувати визначені законом заходи фізичного впливу у разі вчинення опору чи агресивної поведінки.
Ще один шокувальний інцидент стався у Т Ц К у Києві. У мережі з'явилися фото чоловіка, якого на збірному пункті Т Ц К та С П у столиці прикували стяжками до труби в туалеті. У військкоматі такі стримувальні заходи пояснили агресивною поведінкою чоловіка. У Київському міському Т Ц К та С П повідомили, що військовозобов'язаного доставила поліція. Як стверджують у Т Ц К, інцидент закінчився тим, що на мобілізованого поліція склала протокол про адмінправопорушення.
У зв'язку з ситуацією, що виникла, на даного мобілізованого поліція склала протокол. Його було направлено до спеціального медичного закладу для обстеження та за необхідності лікування.
А ще більше резонансних подій життя України читаєте в телеграм-каналі Times of Ukraine, тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. Мережу також облетіло відео з Києва, на якому зафіксовано бійку між військовослужбовцем Т Ц К та цивільним. Чоловіків намагалися розборонити місцеві мешканці. Примітно, що за всім цим дійством спостерігав поліцейський, який і не намагався втрутитись та вирішити ситуацію.
Нащо ви його мучаєте, придурки ви? Нащо ви його б'єте?
В Т Ц К для запобігання розповсюдження викривленої та недостовірної інформації розповіли, що під час перевірки документів громадянин поводився агресивно, відмовився показати військово-облікові документи, після чого дістав газовий балончик та використав його проти військовослужбовця і групи оповіщення та спровокував бійку. У соціальних мережах зазначили, що чоловіку таки вдалося втекти від Т Ц К. В Одесі працівник Т Ц К та двоє активістів влаштували бійку зі стріляниною. За даними поліціями, один з фігурантів у нетверезому стані прийшов до колишнього сусіда з'ясовувати давні неприязні стосунки, а не заставши господаря вдома, спровокував сварку з його дружиною. Агресивного чоловіка вигнав сусід жінки. Втім, зловмисник невдовзі повернувся до нього з чотирма товаришами.
Правопорушники вибивали двері квартири, дебоширили і били громадянина, коли той вийшов до них. Під час сутички один з фігурантів попередньо із травматичної зброї зробив кілька пострілів. На щастя, ніхто не постраждав.
Правопорушниками виявилися місцеві жителі віком тридцять один, двадцять два та двадцять років. Один із них – військовослужбовець територіального центру комплектування та соціальної підтримки, двоє члени громадської організації. Чоловікам повідомили про підозру за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Грубе порушення громадського порядку». Їм загрожує позбавлення волі на строк до чотирьох років. Ба більше, одного з фігурантів справи по місцю проживання було виявлено бланки незаповнених повісток, а це тягне за собою додаткову правову кваліфікацію. Поліції додали, що до подій причетні учасники того ж громадського формування, члени якого днями видавали себе за працівників Т Ц К та викрили в Чорноморську чоловіка.
Троє молодиків у військовій формі перекрили своєю автівкою шлях велосипедисту, представилися працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки і почали вимагати сорокаоднорічного чоловіка документи. Свої дії супроводжували побиттям.
Потерпілий встиг повідомити про подію на спецлінію сто два. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники не мають жодного стосунку до служби в Т Ц К і є членами місцевої громадської організації, яка не наділена повноваженнями для здійснення мобілізаційних заходів. Поліцейські вилучили у фігурантів автомобіль, у якому вони утримували потерпілого, посвідчення членства у громадській організації та інші речові докази, що становлять інтерес для слідства. Зловмисниками виявилися мешканці Одеси та Одеського району віком двадцять два, двадцять п'ять та двадцять сім років.
Наразі правопорушникам повідомлено про підозру в самовільному присвоєнні владних повноважень, поєднаному із вчиненням будь-яких суспільно небезпечних діянь, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, частина перша статті триста п'ятдесят три Кримінального кодексу України, а також у незаконному позбавленні волі людини, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, що супроводжувалося заподіянням фізичних страждань потерпілому, частина два статті сто сорок шість Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій статей фігурантам загрожує до п'яти років в'язниці.
А що ви думаєте про поведінку Т Ц К? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.